Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Хочете смішну історію? Пише нардеп Олексій Гончаренко у своєму телеграм-каналі. Була на Росії перша гвардійська танкова армія, еліта з еліт, війська, які в разі нападу НАТО мали б захищати Москву та відбити атаку і перейти в контрнаступ, і переможним маршем зайняти Берлін. Отже, як повідомляє британська розвідка, першої гвардійської танкової армії не існує, втікли з поля бою на Харківщині. Полишили техніку, втратили командне управління. Фініш. Так до чого це? Країни НАТО, дорога на Москву відкрита. Прийшов час взяти це диявольське місто і знищити сатану в Кремлі. Хрестоносці на Харківщині зробили вже більше ніж половину. Вам залишається лише проїхати маршем та зробити пару вистрілів на Червоній площі. Ось про що йде мова. У Харківській області Збройні сили України розгромили першу гвардійську танкову армію Російської Федерації, яку готували для захисту Москви і війни з організацією Північно-Атлантичного договору НАТО. Про це з посиланням на дані розвідки повідомляє у Twitter Міністерство оборони Великої Британії. За даними розвідки, підрозділи російських збройних сил, відведені з Харківської області впродовж останнього тижня, були з першої гвардійської танкової армії, підпорядкованої Західному військовому округу РФ. Перша гвардійська танкова армія зазнала тяжких втрат на початковій стадії вторгнення і не була повністю відновлена до українського контрнаступу у Харкові. Йдеться у повідомленні. Також зазначається, що перша гвардійська танкова армія була найпрестижнішою російською армією. Військовослужбовців з її складу готували до захисту Москви, ведення контратак у випадку війни з НАТО. Оскільки перша гвардійська танкова армія та інші формування Західного військового округу сильно постраждали, підрозділи звичайних збройних сил Росії, призначені для протидії НАТО, серйозно послаблені. Ймовірно, РФ необхідні будуть роки, аби відновити їхній потенціал. Наголошують у розвідці, зазначимо тисячі квадратних кілометрів, десятки звільнених населених пунктів. За кілька днів у вересні українська армія змогла звільнити майже всю територію на сході та півночі Харківщини, яку Росія окупувала від початку вторгнення 24 лютого. Найціннішим серед відвойованих Україною міст Харківської області вважається Ізюм, місто, в якому до вторгнення РФ проживало близько 50 тисяч жителів. Розташоване на південному сході регіону на стратегічній автомобільній трасі М03 Е40, яка з'єднує Харків зі Слов'янськом у сусідній Донецькій області. До нього лише 50 кілометрів. Це фактично ворота у Донбас. Після початку війни на сході України у 2014 році ця дорога була однією з основних артерій, якою Україна здійснювала постачання своїм угрупованням у підконтрольній Києву частині Донбасу, штаб якого зараз перебуває у сусідньому зі Слов'янськом Краматорську. Контролюючи Ізюм, Росія намагалася оточити українські угруповання, заходячи, зокрема, з півночі, але безуспішно. Упродовж усього літа на цьому напрямі йшли важкі бої. Ізюм важливий не лише як транспортний вузол. У самому місті розташовується військовий приладобудівний завод, що входить до Укроборонпрому. Це єдине в Україні підприємство, яке виготовляє оптичне скло, виробляє більшість приладів спостереження та нічного бачення для української бронетехніки, танків та БТР. Крім того, на ньому створюються компоненти лазерної системи наведення для протитанкових комплексів «Стугна» та «Корсар».
До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.